На європейських іграх в Баку напередодні був день сенсацій. Їх підносили наші спортсмени, але раділи їм не ми. В Ольги Харлан чорна смуга в кар'єрі. Після невдалого виступу на чемпіонаті Європи наша шаблістка провалилася і в Баку, навіть не зумівши пройти груповий раунд. А от Ользі Жовнір дорікнути нічим. В одній восьмій вона програла француженці, адже пошкодила ногу. Їй довго ніхто не надавав допомогу, поки не підбігла лікар французької збірної. Нашого під боком не знайшлось. Три з трьох українських боксерів не змогли пробитися в фінали. Напередодні в півфіналі програв і Петров азербайджанцю Сотомайору. Щоправда, Сотомайор такий же азербайджанець, як і наші Степко та Радомська. Але кубинець чесно відробляє чужі гроші і йде на золото для своєї нової країни. Петрова бронза. А от ще один наш бронзовий боксер Замотаєв відзначився на нагородженні. Він не повернувся під час виконання російського гімну, аби не дивитися на прапор країни-агресора.
Дуже неприємна новина для сина Георгія Зантараї. Його батько не привезе медаль. Наш дзюдоїст вибув ще на підступі до півфіналу. За Марину Черняк, яка напередодні програла у матчі за бронзу, у п'ятницю піде битися її сестра-близнючка Інна у змаганнях для спортсменів із вадами зору. Це був якийсь чорний четвер. У пляжному футболі в другому матчі групи А збірна України програла Португалії чотири п'ять. Причому наші мали перевагу у три м'ячі. У п'ятницю українцям треба перегравати Швейцарію або вийти у півфінал. А далі у нас щоденник ігор, в якому ми покажемо вам сучасне, розкішне життя Баку.
Заціни нові трикутні грінки Снекін. Трикутні грінки – відпадні новинки.
Українка я маленька, Україна моя ненька. Вірна я дочка народу, по козацького я роду. Щиро я свій край кохаю, краю кращого не знаю. Всім ті живи жовто-блакитно.
Рідний дім. Зроби так, щоб усі були разом.
Батік. Тепло справжніх почуттів.
Заправляйся на ВОГ від трьохсот гривень і гарантовано отримуй одну гривню за кожний літр пального. Заправлятись на ВОГ вигідно.
Вітаємо вас! Минуло вже два тижні Європіади в Баку, а на іграх тиша та благодать. Якийсь один нещасний випадок допінгу і мінімум скандалів. Як би сказала героїня одного з фільмів, ну просто тягне влаштувати скандал. А їх нема. Баку проводить зразково-показові ігри, яким би позаздрила будь-яка олімпіада. Чого тільки варті кілька десятків сучасних спорткомплексів, які розляглися по всьому Баку і стали окрасою цієї перлини Каспію.
Я, я бачу, що люди серйозно і з амбіціями налаштувалися на Олімпіаду двадцять четвертого року. Селище мені дуже нагадало селище то, яке було в Атланті, от з забудовами. І єдине, що, звичайно, вони тут з більшим розмахом і спортивних об'єктів навалили таких, що очі вилізають, да, що я ще такого не бачив.
Десятимільйонний за населенням невеличкий Азербайджан завдяки нафтодоларам став гігантською країною, де нині впроваджуються найбільш провідні технології світу. Це видно на кожному метрі в Баку, місті, яке навіть його старожили не можуть впізнати. Сучасні будівлі та хмарочоси зростають, наче гриби після дощу. Ось шикарний отель «Хілтон» з верхівкою, яка обертається. А це буде будівля Федерації боксу. От в таких хоромах в них тут спорт сидить. І головне, що всі споруди гармонійно вписуються в архітектуру свободи і не тиснуть на тебе. В Баку людям дають вільно дихати. Місто переповнене площами, парками та місцями відпочинку. Причому вся ця грандіозна трансформація відбулась буквально за останні кілька років. Це видно навіть по деревах, які всюди молоді та в процесі зростання, як і вся ця казкова країна. А найбільшою родзинкою Баку є оці три полум'яні вежі, символ столиці, які справді нагадують язики полум'я, а вночі перетворюються на екрани, демонструючи нам різні картинки. Але ці майже сорокаповерхові будівлі для бакинців вже карлики минулий день, бо в них в задумах перевершити Дубаї і звести найвищий хмарочос у світі. В Баку побудують комплекс, який розміститься на сорок одному штучному острові, а в його центрі з'явиться фантастичних розмірів хмарочос в тисячі п'ятдесят метрів заввишки. Це вище, ніж знаменитий Бурдж-Халіфа. Ви знаєте, ви коли озирнетеся навколо, ви побачите, що архітектура Баку європейська та ісламська.
City.
Баку – це як зібрана воєдино європейська та азійська культура, каже оцей мешканець міста.
And what now today, if you see, look around the city, you see architecture Baku, European.
Баку називають містом вогнів. І справді, тут іноді можна переплутати ніч та день, бо опівночі все заливається світлом не гірше, аніж опівдні, як в Нью-Йорку. Але Баку ще й місто сонця, страшенно пронизливого вітру і розкішних фонтанів. Фонтани тут на кожному кроці. Іноді здається, що їх більше, ніж жителів. Вони струменять навіть з озера. Вони музичні, з підсвіткою, вони в вигляді куль, феєрверків, грибів, парасоль. Навіть є площа фонтанів. В Баку є і своя Венеція, дивовижний комплекс островів та каналів довжиною майже півтора кілометри.
Азербайджан прагне в усьому тягнутись за Європою, за могутніми країнами і бути великим. В них навіть прапор найбільший в світі. На площі прапору на флагштоці висотою в сімдесят метрів висить майже стометровий за площею стяг. Тут все по-багатому. Ні на що не шкодують ні грошей, ні фантазії. Як вам отака люстра в одному з готелів? Вона простяглась з першої до найвищого поверху. Чи от нове визначне місце Баку – вогняне коло, яке горить прямо в воді, на зло законам фізики.
Можно пожарить.
Закохатись в це місто легко, а от виїхати з нього непросто.
Но э, здесь вот в советское время, вот в этом здании, была.
Наші спортсмени не хотіли повертатися додому, просто не хотіли залишати Баку.
Мне тут очень нравится, мне отсюда не хочется уезжать. Ну, тут, не знаю, так все хорошо, ну, условия очень хорошие. И зал вообще такой большой, <laughs> что аж чересчур большой.
Дуже велике враження. Баку настільки яскравий, настільки все зроблено від серця, з душою. Тому в цілому ми дуже задоволені. Так, дівчата?
Кожного вечора бакинці влаштовують на набережній концерти і підтримують своїх спортсменів біля великого екрану, на якому транслюють ігри. Причому аплодують так несамовито, наче їх спортсмени чують.
Я відчуваю гордість, що я бакинка і що тепер багато людей дізналося про наше місто, про нашу культуру, про нашу націю.
I'm, I feel very proud of it because lots of people can uh, have a chance to visit our country, and it's so perfect because uh, before this, not uh, so much people knew about this.
Я цим пишаюся.
And.
Ну а в медальному заліку великий застій. Вже кілька днів в першій п'ятірці одні й ті самі збірні. Україна, не взявши напередодні жодної медалі, має радіти, що хоч втрималась на одинадцятому місці. На все добре.